Зимовий день, морозний грудень, сніжинки падають малі. Не рік новий чекають люди, чекають миру на землі. Будь ласка, грудень білосніжний, нам перемогу принеси. Хай кожен день і кожен тиждень скоріш наближать ці часи. Хай ворожнеча якнайшвидше здобуде справжнього кінця. Коли в країні буде тиша, все стане на свої місця. Зима, візьми назад у сані біль, що привезла рік тому. Нехай війна, як сніг, розтане й назавжди зникне в чорнотьму. Нехай холодний вітер в очі, нехай, хіба це головне? Хай будуть мирні дні і ночі. Прошу, зима, почуй мене.